П'ятниця, двадцять сьоме жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Дніпропетровщина вкотре під прицілом ворога. Росіяни продовжують тероризувати Нікопольщину. З важкої артилерії окупанти чотири рази обстріляли Покровську та Марганецьку громади. На населені пункти полетіло зо два десятки снарядів. Понівечено цивільний сектор. Люди не постраждали. Нині рятувальники обстежують територію. Атакували в день народження. Росіяни вдарили ракетами по пожежній частині в Ізюмі на Харківщині. Вісім рятувальників постраждали, четверо з них зараз в лікарні. Їм надають необхідну медичну допомогу, повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес. Через ворожий удар сильно пошкоджена будівля частини та потрощені тринадцять автівок. Понівечені також приватні будинки поряд із пожежною частиною. В Де Ес Ен Ес зазначили, сьогодні пожежній охороні Харківщини двісті років. Росія привітала у своєму стилі.
Біля дванадцятої години ночі був ракетний удар. Попередньо це ракети «Іскандер». Дві ракети. Пошкоджено пожежну частину. Вісім чоловік постраждало.
Крім того, Р Ф атакувала Україну безпілотниками. Під ударом були дві області. З шести шахедів сили П П О збили п'ять. Три над Херсонщиною, два над Миколаївщиною. Але один з Б П Л А влучив по об'єкту інфраструктури. Там виникла пожежа, її швидко загасили. Окупанти продовжують також скидати керовані авіабомби на правобережжя Херсонщини.
Цієї доби бойової також перевищили показник тридцять авіабомб, продовжували бити по Бериславському району, частково по Херсонському. Знов скидання від двох до шістьох керованих авіабомб на один населений пункт. Це, відповідно, дуже суттєве руйнування для сільської місцевості, зрозуміло. Б'ють по будівлях кав'ярень, дитячих садків, приватного сектора. На жаль, є загиблі і постраждалі серед цивільного населення.
Брали участь у звільненні Старомайорського на Донеччині, нині ж тримають рубежі під потужним ворожим вогнем та відбивають російські штурми. Оборонці сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О закріпилися на панівній висоті, яку загарбники регулярно намагаються повернути. Про своє життя на передовій розповіли нашій знімальній групі.
Харків'янин Денис розповідає, його бригада брала участь у звільненні Старомайорського на півдні Донеччини. Це, пригадує, було дуже непросто, адже росіяни перетворили село на укріпрайон.
Вони копають дуже швидко і дуже глибоко, і досить проблематично потім відбивати позиції. Плюс не забуваємо про мінно-вибухові загородження, протитанкові, протипіхотні міни.
Нині хлопці з окремої бригади ТРО Дніпра зайняли й утримують панівну висоту на своєму напрямку. Це точка, з якої зручно бачити противника та наступати. Тож росіянам кортить ці території відбити. Окупанти використовують сучасну техніку, не жалкують снарядів та регулярно штурмують позиції наших захисників.
І протитанкові засоби, вони також спостерігають за нами з повітря, пташки у них є, дрони камікадзе є, у них, можна сказати, ну, багато чого є.
Густо насыпают, но у них нету такой прицельности. Если наши работают, то наши минометки работают прицельно. Наша задача попасть именно туда, там, где они находятся. И у нас это хорошо получается.
Інколи ж, розповідають військові, росіяни влаштовують для свого командування показові виступи.
До них приїхало до кацапів якісь генерали, чи то, чи то більш їхнє вище руководство, і ми, і вони почали до нас наступати. Ну, нічого не добились.
Доволі нагло поводить. Ну, коли вони получають, то вони бігуть.
Попри кількісну перевагу ворога, українські захисники дають гідну відсіч, зокрема б'ють окупантів їхньою ж зброєю.
В тому самому Старомайорську вони залишили дуже багато кулеметів, дуже багато озброєння, дуже багато боєприпасів до них. Так що у нас все є.
Та не дають ворогу наблизитись до цивільних.
Коли вони наближаються, абсолютно кожен крок, це значить, вони підтягують засоби, якими вони будуть розстрілювати наші населені, населені пункти. Є населені пункти, які ніколи не були, до яких вони не дійшли, але до яких вони дотягувалися артилерією, мінометкою, і цих населених пунктів фактично не існує.
Воїни кажуть, сумують за родинами, яких не бачать місяцями, та все одно продовжують тримати свою оборону.
На мене вдома чекають діти. Двоє. Софійка три роки, Тимофій два роки. Я зараз сюди пішов, щоб берегти їхній спокій.
Я дуже сумую за Харковом і хочу, ну, найближчим часом відправитись додому, хоча б, хоча б на декілька днів відпочити зі сім'єю.
Але попереду, кажуть захисники, ще багато роботи, та не зупиняться, поки не досягнуть мети – цілковитої перемоги України. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Спочатку побив, потім схопив ніж та вдарив ним у спину. Жорстоке вбивство сталося у Дніпрі в одному з будинків у Самарському районі. сорокадев'ятирічний нападник намагався приховати сліди злочину. З місця вбивства він забрав речові докази та переховувався в іншому районі міста. Та правоохоронці оперативно викрили вбивцю. Затриманому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Що ж стало причиною кровавого конфлікту, нині встановлюють слідчі. Півтора мільйона гривень доходу щомісяця поліцейські викрили міжрегіональну наркобанду. Організував підпільний бізнес зовсім юний двадцятирічний мешканець Дніпропетровщини. До справи долучив ще шістьох спільників. Наймолодшому усього сімнадцять, найстаршому – тридцять один. Нарколабораторію ділки облаштували просто у орендованому гаражі. Її потужності дозволяли зловмисникам щомісяця виготовляти понад шість тисяч наркотичних доз. Усіх фігурантів затримали.
Где-то девятьсот. девятьсот грамм? Да. А де ти взяв? На закладке. На закладку забрав? Вам вручаю копію ухвали, ознайомтесь, будь ласка. Всім права роз'яснені, зрозумілі?
Для учнів із порушенням зору Дніпропетровщина отримала партію підручників шрифтом Брайля. Це навчальна література з основних предметів шостого класу за програмою нової української школи. Наскільки це важливо для дітей, дивіться далі у нашому матеріалі.
Тому що руха, рухаються.
дванадцятирічний Микита вже опанував тактильний шрифт, вміє на слух відтворювати музичні мелодії та має багату уяву. Найулюбленіший предмет – математика. Зараз на уроці вивчає правила безпеки.
Про троллейбусы, про автомобили, про поезда.
Школа, в якій навчається хлопець, так само отримала підручники шрифтом Брайля.
Чим відрізняється підручник від звичайного? Тому що в підручнику збільшений шрифт, виділене кольором абзаци, збільшені ілюстрації.
Такі підручники допоможуть здобувати знання дітям з порушенням зору та слуху. Цього разу отримали партію для шостого класу. Для всіх дітей має бути рівний доступ до освіти. Це принципи національної стратегії з безбар'єрності, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Крім того, такі підручники неабияк полегшують роботу педагогам.
Ці підручники, вони дуже гарно адаптовані для дітей саме незрячих. Чому? Тому що в них не тільки є текст, а є іще навіть ілюстрації відповідно до тематики.
Книжки шрифтом Брайля досить коштовні. Всі вони надруковані державним коштом. Ця партія – підручники з української, англійської мов, літератури, історії, здоров'я, безпеки та добробуту. Крім того, мають інтерактивні доповнення з ку ар-кодами.
Дар'я – вчителька спецшколи. Працює як з малечою, так і з старшокласниками. Каже, опанувати шрифт Брайля складніше, ніж звичайну абетку. Але все залежить від дитини.
Вона може долучатися до тієї самої інформації на уроці на рівні з іншими дітьми, так? Тобто читати, роздивлятися ілюстрації, вона завдяки цьому стає більш самостійною, впевненою в собі.
Завдяки новим підручникам відкривається більше можливостей у незрячих школярів, кажуть педагоги та батьки дітей. Всі вони працюють в єдиній команді. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.